У Борисполі палять авто.
Він вже давно стоять в цьому дворі.
Як зазначила помічник начальника Бориспільського МВ по взаємодії з громадськістю, капітан міліції Світлана Коломієць, протягом 2014 року на території міста та району стався тільки один випадок підпалу автомобіля 25 квітня на вулиці Мічуріна.
І що стається цей ВАЗ, який горів, він вже давно стоять вази, це тільки багажник там цілий, все інше повністю вигоріло. Салон вази, це тільки багажник там цілий, все інше повністю вигоріло. Салон вази, це тільки багажник там цілий, все інше повністю вигоріло. Салон вази, це тільки багажник там цілий, все інше повністю вигоріло. Салон вази.
Загорівся автомобіль «Тойота Кемрі», після чого вогонь перекинувся на припаркований поряд «Фіат» та «Део Ланос».
Були Назбирала, але
У результаті пожежі «Тойоту» та «Фіат» було знищено, а автомобіль «Део Ланос» пошкоджено з правої сторони.
да, якщо експерти зараз поспілкуються, якщо пам'ятаєте,
А от 31 серпня близько 6 години ранку до міліції надійшло повідомлення про те, що на вулиці Кірова горить автомобіль ВАЗ-21013.
фотографії, да, якщо експерти зараз.
Пізніше ще одна автівка ВАЗ-2105 загорівся на Завокзальній. А о 10 годині ранку на цій же вулиці спалахнув «Форд Сієра».
Працівниками Бориспільського міськвідділу проводяться розшукові заходи по встановленню осіб, які могли це вчинити. Ймовірно, це можуть бути або наркомани, або малолітні. Ці версії зараз відпрацьовуються, і коли особи будуть затримані, міліція сповістить громадськість.
Причину пожежі встановить експертиза, яка триватиме протягом місяця. За даними фактами, слідчим відділом Бориспільського міськвідділу розпочато кримінальні провадження за умисне знищення або пошкодження майна.
Санкція даної статті передбачає штраф до 850 гривень або виправні чи громадські роботи, або позбавлення волі до 3 років.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов.
Горів зсередини. Він не їздить.
Новини телеканал «Бориспіль».